Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Йова. Небо відкриє його несправедливість, і земля встане проти нього. Його домівку змиє повінь, що розільється в день Божого гніву. Ось яка доля грішника від Бога, і спадщина, що впаде йому від Бога. Знаєте, дивлячись на, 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 на людей і за скільки років свого священства, от спілкуючись з людьми і бачачи людей, розумієш, наскільки людина є насправді боягузом з одного боку, а з іншого боку і е, таким, знаєте, обманщиком. Причому боягузом і обманщиком в першу чергу по відношенню до самої себе. Людина боїться сказати правду, сказати правду про себе. І вона обманює. Обманює весь світ, а найбільше обманює себе, вважаючи, що раз я сам себе обманю, тобто сам себе переконаю, що в мене все добре, я не ж грішу, гріха в мене немає, все, що я роблю, це правильно, значить і весь світ в це має вірити. І от саме отака позиція людини обманювати себе, боятися сказати правду, призводить до того, що гріх стає нормою життя. І от сьогодні ми чуємо ці слова, які мають нас, знаєте, наче холодним душем обдати. Кожного. Адже кожен з нас чинить гріх. І кожен з нас хоче сховати цей гріх. І от поки ми будемо ховати свій гріх, ні миру, ні спокою не буде ні в нашому особистому житті, ні в житті нашої країни. Допоки ми не усвідомимо відповідальність, допоки ми не усвідомимо того, що прийде момент, і Бог з кожного запитає. Богові буде байдуже, скільки в нас є грошей, яка в нас влада, відомі ми чи прості звичайні люди. Йому буде байдуже до всього.
Бо коли настане момент, як сказано в цих словах, небо відкриє несправедливість людини, земля встане проти нього. Тобто наш гріх, щоб ви розуміли, це все, що стосується нашого матеріального світу. Гріх пов'язаний з матеріальною річчю. Бо всі наші гріховні бажання, і якщо так розібратися, всі гріхи – це гріхи матеріальні. Навіть гординя – це гріх матеріальний. Тому що людина хоче слави, хоче, щоб йому поклонялись. Тобто він хоче видимої слави. А щоб здобути цю видиму славу, він має здобути якісь матеріальні багатства. І тому наш гріх, він завжди буде впливати на матеріальний світ, на інших людей, на природу. І от коли Бог буде судити людину, то проти людини, проти, на цьому суді все відкриється. Відкриється правда на весь світ, хто ця людина була. І тоді про неї розкажуть всю правду. Його домівку змиє повінь, що розіллється в день Божого гніву. Людина, яка не розкається в своєму гріху, і які, якої гріх буде виявлено, то вона зазнає, напевно, що найстрашнішого покарання – це забуття. Так, про багатьох злочинців, грішників цього світу ми багато говоримо. Але як ми говоримо? З презирством, з відчуттям відрази. Як в такій душі тоді перебувати? Ніяк. Все це, все це відбувається на нас. Ну, перепрошую, відбувається на цій душі того чоловіка, який не розкаявся в своєму гріху. Ці слова сьогодні мають звучати для нас як холодний душ в спеку, щоби нас протверезити, кожного. Розумієте, через Святе Письмо Господь Бог нам відкриває свій план щодо нас, людей. Він від нас вимагає зусилля. Ми не маємо права все перекладати тільки на Бога. Чекати тільки, що нам хтось допоможе. В цій війні, в першу чергу, якщо ми самі себе не будемо рятувати, нам ніхто не допоможе. Чекати, що Господь Бог поможе. Бо Господь хоче, щоб і ми працювали. На Бога надійся, але й сам працюй.
І оці слова звучать для нас закликом до праці, закликом до зміни себе. Наше суспільство, якщо не поміняє себе зараз, в цей час, в цю хвилину, то воно прирече себе на подальшу війну, на ще гіршу війну. Розумієте, Бог може в одну секунду зробити так, що наші вороги осліпнуть, впадуть від хвороби, а їхня зброя просто стане ні на що придатною. Бог це може зробити, і Він хоче це зробити. Але є одне маленьке але. Що ми, українці, робимо? Ми нічого не робимо. Чому я кажу, нічого не робимо? Тому що, на жаль, дивлячись на наше суспільство, шальки терезів знов переважують не в щось добре. Так, є дуже багато людей, які моляться, щиро моляться. Є багато людей, які віддають все для того, щоб наше суспільство змінилось. Але, на жаль, їх стає менше і менше. На жаль, вони розчаровуються. На жаль, ті, які, яким байдуже все, які втекли з цієї країни, втекли, думаючи, що там буде краще, які хотіли цього руського міра, але замість того, щоб лишитися і пожинати плоди цього, вони повтікали за кордон. Але там зараз не солодко їм. І от вони вертаються назад і починають піднімати свою голову. Знову починається розпалювання цього руського міра в нашій країні. Руський мір – це не тільки гасло. Руський мір – це жити в гріху. Руський мір – це коли бандюки є при владі і вони керують так, як вони хочуть. Руський мір – це коли крадеться те, що має віддаватися іншим. Руський мір – це коли на стадіони, на парки в часі цієї війни виділяються мільйони. Мільйони. В селах, маленьких містечках. Замість того, щоб ці мільйони виділити на підтримку дітей, які втратили батька на війні, на підтримку наших хлопців, які втратили працездатність через те, що вони є без, без рук, без ніг, сліпі, глухі.
Ось це є руський мір. Руський мір – це зневага життя. І от якщо наше суспільство не почне зараз негайно викорінювати ось цей руський мір своїх мозгів, з нашого суспільства, ми далі будемо в стані війни. Але я закликаю до всіх тих пропагандистів руського міра. Прийде момент, і Господь Бог буде з вас запитувати. Господь Бог спитає за кожне ваше слово, кожне діло, кожну вашу думку. Чи зможете ви тоді відповісти? Тож пам'ятаємо собі про це. Війна зміниться тоді, війна завершиться тоді, коли зміниться наше суспільство. А щоб воно змінилось, пам'ятаємо, що Бог чекає до пори до часу. І прийде момент, Він буде нас судити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх <clears throat> Хто перебуває в полоні, просимо Тебе, Господи, поверни живими і неушкодженими додому. Просвіт... І захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в наш день розпочинається в восьмій годині Божественної літургії. Ми молимося за наших померлих. Тому ласкаво прошу всіх прийти і взяти участь в цій службі Божій. А в дев'ятій годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!